Давай, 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 лівіше. Во, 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 отлично. Вот так хорошо. Ногами, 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 ногами. Перебирай ногами більше. Ногами, ногами. Щоб менше, вот так, во. Бери лівіше. Лівіше. Бери. Ти вже ж спускалась тут. Багато вірьовки береш за себе.
Ну.
Ногами, ногами, все, ногами.
Ногами.
Працюй ногами. Нижче, постав ногу нижче. Постав праву ногу нижче. Не спирайся руками. Навантаж на вірьовку. Ногами працюй, ногами. Кажу, ногами. Ногами переступи нижче. Я тебе не пущу, поки не переступиш ногами. Во, давай, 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 давай.
Спину чуть назад.
Не спирайся руками. Ногами, впирайся ногами в камінь. Добре впирайся ногами в камінь. Чуть-чуть відхились. Во. Стій, стій. Ногами, впирайся в камінь ногами.
Я понял, чому ти точно не катається.
Да, да. Ногами, ногами працюй, ти зараз перекину. Во, во, давай.
Нормально?
Все. Давай, давай, ногами. Що? Ногами працюй, що там?
Це у вас
Нормально, нормально, нормально йде.
Попускаю? Я помаленьку попускаю. Що там?
Спускаться, ну высота маленькая.
Ну.
Подавай, подавай білу вірьовку, ногами працюй. Ногами.
Ну да, за два раза спустился.
Щоб не перевернули. Саме головне
Прыгнул раз ногами, два.
Так. Обережно.
Я просто не хочу за два раза. Еще. Какая цена? Я хочу еще полюбоваться, посмотреть там скалы, горы.
Так.
Що там? Скай, скай.
Так, ногами, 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 ногами.
Подавати, подавати.
Чекай, чекай, чуть-чуть. Чуть. Чуть нижче, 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 вона доходить до уступа.
Ага, давай ногами, ногами. Саме головне ногами працюй. Що, вийшло даже пригнув? Ні.
Ще ні, ще ні, ще до уступа доходить якраз. Оп! Так, ще чуть, ще. Випускай по чуть-чуть, випускай по чуть-чуть.
Попускай, попускай. Білу вірьовку трави, білу, трави, трави. Трохи.